Привіт! Нещодавно в телеграм-каналі ви мене попросили розповісти про банки, якими зараз частіше користуюся та під які цілі їх використовую. Тому зараз пройдусь по всім банкам, також розповім, чи буду далі користуватися кредиткою Альфи, яку картку зараз тестую, про застосунок для ведення бюджету і відразу нагадую, що майже на усі перелічені банки та картки вже є огляди на каналі або інфа в телеграмі. Ну і вкотре нагадую, що від місяця до місяця в мене картки можуть змінюватись в залежності від того, що мені від них потрібно, які категорії кешбеку по ним є, але більш-менш в мене одні й ті самі картки використовуються найчастіше. Розпочну я з картки wincard від Piraeus банку з двома відсотками кешбеку, яких чистими виходить один і шість, і звісно там не на всі категорії кешбеку. Ця картка бере у мене основну частину витрат в різних продуктових магазинах, аптеках, зоомагазинах, інколи це покупки в інтернеті. Також це можуть бути різні магазини типу Watsons, Єва або якісь квіткові. Ну і цією карткою я тільки витрачаю для того, щоб отримати кешбек, і в наступному місяці знову його витрачаю. Більше ні для чого ця картка не підходить, так як у неї тарифи зовсім не цікаві і вивести гроші з неї без комісії ніяк не вийде. Огляд цієї картки є на каналі, а також один із глядачів дуже добре доповнив відео своїми коментарями і розповів про нюанси і недоліки застосунку Вінбанк. Наступний йде банк власний рахунок, я ним розраховуюсь за покупки в Сільпо, так як він дає там два відсотки кешбека, хоча вже другий місяць поспіль вони роблять акцію і нараховують чотири відсотки кешбека у Сільпо. Я цим активно користуюся, проте слід уточнити, що це не чотири відсотки кешбеку саме від бе ве ер, від банку дається три відсотки кешбека, плюс один відсоток іде від самої програми власний рахунок, тобто виходить три плюс один. Також карткою бе ве ер я можу оплачувати ті категорії, по яким не можу отримати кешбек, це зв'язок та інтернет, оплата різних поштових доставок, якісь інші дрібні витрати. При бажанні відкрити картку можете зробити це за моїм посиланням та отримати бонус п'ятдесят гривень. Цим бонусом ви можете розраховуватись у Сільпо, а посилання знайдете в описі під відео. Тепер стосовно Монобанк, карткою Монобанк я зараз покупки майже не оплачую або дуже рідко, і зараз це в мене скоріше як транзитний банк, на який я можу завести гроші чи поповнити через iBox, а потім вже розкидаю по іншим банкам, добре, що перекази в нього йдуть без комісії. Також через Монобанк я в останній час оплачую комуналку, оплата тут йде без комісії, і також можу оплачувати якісь інші категорії, які також ніде не окешбечуються. Для депозитів він зараз не дуже цікавий, хоча є можливість купити військові О В Д П, а також нещодавно додали валютні О В Д П. Проте там покупка починається від десяти тисяч доларів, тобто це підійде не для усіх. Стосовно банки, це такий аналог скарбнички, то вона зараз зі ставкою один десятий відсотка, тобто, можна сказати, ні про що. Але що зручно, то це накопичувати банку, і зараз, наприклад, багато волонтерів збирають допомогу на армію через банку від Монобанк. І це дійсно зручно, тому якщо бачите, що хтось із волонтерів збирає банку на потреби для зе ес у, то задонатьте хоча б кілька гривень, і якщо велика кількість людей зробить так само, то це буде вже чимала сума.
Також в телеграмі про це згадував, але ще й скажу тут. У мене давно вже є банка для донатів, я збираю її на фотоапарат, але якщо зараз зайти в цю банку, то можна побачити, що вона майже пуста. Проте це не так. Усі гроші, які ви мені донатили, я просто тимчасово з неї вивів і купив на них військові О В Д П в Монобанк та Альфі. А після перемоги можна буде продовжити збір, тому я дуже вдячний усім, хто допомагає мені збирати банку, але зараз при можливості краще, мабуть, донатьте на З С У. До речі, нещодавно один із підписників на ім'я Владислав задонатив взагалі аж тисячу гривень в банку, за що йому величезне дякую та міцного здоров'я. Ну і через Монобанк взагалі зручно донатити на благодійність, так як є можливість вибрати різні благодійні фонди, або, як я сказав, якщо хтось із волонтерів збирає банку, то можна донатити будь-яку суму, якщо у вас є картка Моно. Якщо немає, то ви можете відкрити її за посиланням в описі та отримати п'ятдесят гривень бонусом кешбеком. І так як я записую це відео останній місяць літа, то це ще сезон свіжих овочів та фруктів, і багато таких покупок я роблю готівкою, тому, звісно, в зимовий період ці витрати брали б на себе якісь картки, якими я плачу за продукти. Тепер стосовно Альфа-банку, у нього непоганий кешбек, я іноді оплачую покупки кредитками Red, або це може бути Хамелеон. Також Хамелеон у мене постійно в грейсі, і я вносив тільки мінімальні платежі в розмірі десять відсотків від суми і зовсім не хвилювався з цього приводу. Але з вересня Альфа-Банк вносить зміни у тарифи по кредитним карткам і вводить плату за обслуговування, якщо у вас там є заборгованість більше двадцяти гривень. Тобто, якщо на момент розрахункової дати у вас буде заборгованість більше двадцяти гривень, то з вас спишуть сто гривень за цей місяць. Але я ще буду дивитися, чи погашати мені одразу весь борг по хамелеону, щоб не платити цих сто гривень у вересні, або, можливо, я залишу та буду вносити, як і раніше, десять відсотків мінімальний платіж плюс цих сто гривень, але залишу, скажімо так, собі невеличкий вільний резерв, який може знадобитися. І після цих змін у тарифах виходить так, що пільговий період по картці Red у мене зменшується до одного місяця, а по картці Хамелеон пільговий період залишається, але в такому разі придеться платити сто гривень, якщо у мене буде заборгованість більше двадцяти гривень на розрахункову дату. Детальніше про ці зміни я розповідав в окремому відео. Але я не можу сказати, що Альфа-Банк якийсь нецікавий по карткам, так як до цих змін картка Хамелеон була взагалі, можна сказати, топова, в тому плані, що безкінечний пільговий період. Єдине, що максимальний кредитний ліміт у неї був тридцять тисяч гривень, що для когось було недостатньо. Ну і так само по дебетовим карткам непогані умови, наприклад, у мене пакетна картка Black, в яку у мене входить гривнова картка і дві валютних в євро та долар. І Альфа-Банк з початку війни скасували плату за обслуговування по карткам, і, наприклад, за картку Black мені не потрібно було чи платити, чи виконувати умови для безкоштовного обслуговування. А також можна було знімати готівку у касі без обмежень по кількості. Зараз повернули до двох разів на місяць безкоштовно, як і було до цього. І я, наприклад, часто знімав готівку або просто з гривневої картки в банкоматах без комісії в межах ліміту, або знімав готівку з валютної картки у відділенні також без комісії.
Ну і в Альфі зараз непогані відсотки по депозитам, також є можливість купувати О В Д П зі ставкою шістнадцять відсотків. Тому Альфу я скоріше за все продовжу користуватися, просто не так активно, як планував. Звісно, у банка є свої нюанси, про які я вже не раз розповідав на каналі або в Телеграмі. Якщо ви плануєте відкривати кредитну чи дебетову картку Альфа-Банк, то за посиланням в описі ви отримаєте бонус сто гривень. Тепер кілька слів про банк ПУМБ. У мене є і кредитна, і дебетова картка, але, звісно, для кешбеку краще використовувати кредитку, тому що там підвищені ставки по кешбеку і немає різниці, чи ви платите кредитними коштами, чи своїми. Я вважаю, що в ПУМБі кешбек доволі непоганий, можна вибрати три категорії із семи або шести, в залежності від місяця, але тим не менше ПУМБом я розраховуюсь не часто, можливо, із-за того, що в інших картках в мене є ці категорії кешбеку, тобто вони перекриваються. Також іноді я ПУМБ можу використовувати для того, щоб знімати кошти в банкоматах без комісії. Наприклад, я раніше міг перекидати з Монобанк на картку ПУМБ і вже знімав без комісії, так як якщо знімати готівку в банкоматі з картки Монобанк, там була б комісія нуль цілих п'ять десятих відсотка. В ПУМБ ця комісія нульова. До речі, ПУМБ продовжив реферальну програму і зараз нараховує п'ятдесят гривень кешбеку за відкриття картки. Проте на даний момент, скоріше за все, у вас вийде відкрити тільки дебетову картку, кредитні картки зараз не пропонують. Також в моїй колекції тепер з'явилась нова картка, це картка від проекту Weld. Це картка, яка дає можливість розраховуватись криптою з балансу під'єднаної криптобіржі. Це віртуальна картка, і кілька покупок нею я вже оплачував, і перші емоції були доволі таки позитивні. Офіційний запуск проекту, якщо я не помиляюсь, намічений на п'ятнадцяте серпня, тому десь тоді постараюся зробити перший огляд цієї картки. Але, на мою думку, на даний момент цією карткою не дуже вигідно розраховуватись із-за комісії, особливо на якісь невеликі суми. Про це я розповім в окремому відео, але дуже круто, що такий проект з'явився і він запускається у нас в Україні. Також, якщо не помиляюсь, у проекту Weld має з'явитись крута реферальна програма, тому як тільки вона з'явиться, звісно, я поділюсь з вами, тому перевіряйте посилання в описі або заходьте в мій телеграм-канал, там, звісно, всі новини виходять набагато швидше. Посилання на телеграм-канал є в описі під відео. Також в мене є картка А Т Б від Райффайзенбанку, я нею іноді оплачую покупки в А Т Б, коли там є якісь потрібні товари по акції, так як при оплаті карткою А Т Б товарів зі спеццінниками діє знижка у п'ять відсотків. Далі згадаю про izibank та sportbank. Хоч я ними на даний момент не розраховуюсь, так як кешбеку там немає, sportbank в цьому місяці запустив тільки партнерський кешбек, але час від часу я використовую там вільні депозити. В izibank це заначка, а в sportbank це рюкзак, по яким нараховується десять відсотків річних, і ви можете поповнювати їх в будь-який момент і також в будь-який момент виводити з них гроші. І також у них непогані відсотки по депозитам, чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних у гривні. Також нагадую, що в мене в телеграм-каналі є таблиця з порівнянням ставок по депозитам у гривні, а також банків, які на даний момент дають можливість купувати валюту під депозит.
Особисто я в останній час активно практикую тримати стейблкоїни на деяких біржах, наприклад, на Binance під десять відсотків річних. Про це я також розповідав в окремому відео, де порівнював відсотки по стейкінгу у різних біржах, але це, звісно, вже на власний ризик і, як кажуть, заходити не на всю котлету і максимально диверсифікуватись. Також в мене є картка Необанк Visa Platinum, вона може мені знадобитись для того, щоб виводити гроші без комісії з карток Приватбанку. Про це я детальніше розповідав в недавньому відео, так як доріжка на ПУМБ вже не працює. До речі, з цього місяця Необанк при відкритті віртуальної картки вже не дає Visa Platinum, а тільки звичайну Visa Rewards або MasterCard World. Але ви можете отримати пластикову картку Visa Platinum або у відділенні, або замовити її по новій пошті. Ще в мене є картка Абанк, яку я також не використовую, хоча там є кешбек. До речі, до мене за останній час вже кілька разів зверталися із-за того, що Абанк не нараховує винагороду за реферальним посиланням і каже, що ви якось неправильно не по феншую відкривали картку, тому якщо плануєте відкривати картку Абанк, то краще напишіть мені, я вам в особисті скину посилання, мій контакт можна знайти в телеграм-каналі. Я думаю, так буде більше шансів отримати п'ятдесят гривень за рефералку, так як можна буде у підтримку тоді скинути скріншот, що дійсно вам дали реферальне посилання. Звісно, в мене є картки Приватбанку, які я також не використовую для покупок. Перед війною там була в мене оплата частинами, але я нещодавно її закрив достроково, щоб вона не мозолила очі, так як там була невелика сума. Кредитний ліміт в Приваті в мене залишився, а от ліміт на оплату частинами не повернули, до речі, так само, як і в Монобанк. До речі, напишіть у коментарях, яким застосунком чи програмою ви зараз користуєтесь для ведення власного бюджету. Наприклад, я довгий час користувався Кубоксом, огляд його робив на каналі, але якщо я правильно розумію, це російський проект, тому я вирішив замінити програму і вже кілька місяців зараз користуюсь застосунком Ivy Wallet. Він є тільки під Android, він повністю на даний момент безкоштовний і він о, постійно дороблюється ще активно, допилюється, у нього вистачає деяких недоліків, але мені дуже подобається те, як він виглядає, доволі такий простий, лаконічний, зручний. А також я робив пост на каналі з опитуванням стосовно програм для бюджету і перепробував начебто усі, які ви мені радили. Одні не подобалися, як вони виглядають, інші, наприклад, гарні, але незручні, так як потрібно десь, щоб підтвердити операцію, тягнутися ж в якісь верхні куточки. А для мене важливо, щоб я міг і швидко, і зручно додати нову операцію. Деякі сильно обмежені у безкоштовній версії, а платна версія все-таки мені не підходить, тому я поки що буду тестувати Ivy Wallet, а там буду вже дивитися. Тому ви напишіть, будь ласка, чим, яким застосунком ви користуєтесь зараз. Також у мене є такі картки, як Обанк, Кредобанк, Укрсиб, Форвард і картка Revolut, але я ними також зараз не користуюся. Поділіться у коментарях, якими банками і для яких цілей користуєтесь ви. Дякую за перегляд, підтримуйте З С У та до зустрічі у наступних відео.